Так, всім видно. Так, перше, 2 п'ятих прописуємо спокійненько. Все в своєму режимі. Так, є. Добре. 2 п'ятих. Пам'ятаєте, як писати дроби, так? Пишемо завдання 1.
Конечно.
Завдання 1. Завдання.
З двома не.
Так. Познач дробом зафарбовану частину цілого. Креслити не треба, ми просто будемо з вами писати. Скажіть, будь ласка, на першому малюнку ось тут зафарбована яка частина?
Одна друга.
Одна друга.
Одна друга. Так і написали з наступного рядка. Одна друга. Поставили кому. Далі зафарбована яка частина?
1 четверта.
Так, 1 четверта. І остання зафарбована
1 шоста.
1 шоста. Дякую. Бачите, розминка легка і зрозуміла.
Надюксівна, просто писать одна друга, одна четверта, одна шоста.
Так, так, так. І 1 шоста. Так.
Писать вот эти вот круги.
Ні, не писати, не креслити поки. Не треба. Далі. Дописали. Тепер нам треба згадати, як знайти частину від цілого і знайти ціле, якщо його частина відома. Завдання 2 одразу пишіть нижче. Завдання 2. Якщо 1 п'ята від 30, як відшукати 1 п'яту від 30?
30 поділити на одну.
Так, щоб знайти частину, частинка маленька, шукається діленням, пам'ятаєте?
На п'ять.
Ціле велике шукається множенням, збільшенням. Всі пам'ятають це?
Так.
Тому частина ми пишемо приклад 30 поділити по 5 дорівнює 6. Так і записуємо.
Другий приклад 12,
1/6 від 18. Діленням Так, так.
18 поділити 6.
Угу.
Надія Олексіївна. Те, що ми писали в завданні 1, це прописати чи просто написати?
Дорівнює
Просто написати і все.
і дорівнює 2.
30 ділити по 3. Скільки буде, діти?
10.
10.
Дякую.
10.
Тепер множимо. Що на що множимо, щоб знайти ціле? Ага. Кстати, дивіться, отут літри, а тут хвилини. Обов'язково дописуємо одиниці вимірювання. Зверніть увагу. В першому просто число, просто відповідь. А в другому і третьому у нас ось так.
Олексіївна, писати вот эту 1/6 від 18 літрів дорівнює,
Ні, ми пишемо тільки те, що написано.
а тільки 18 поділити на 6 дорівнює 3.
Так, приклад розв'язання, все.
Це все писати.
Без завдань.
Так, тепер другий стовпчик робимо. Що на що множимо?
3, 5 на 3, 3 на 5.
3 на 5, 5 на 3. Так, 15, добре.
Можете писати? Так.
Ми вже зараз закінчуємо завдання. Ти нічого не встигнеш, пропускай місце. Ми йдемо зараз до наступного. 2, так, на 9.
2 помножити 9.
Угу. І 1 сьома, тобто це 9 кілограмів на 7. 63 кілограми. Просто згадати приклад у нас чи на множення, чи на ділення. Так, далі копіюю і пішли далі.
Нічого складного немає.
І так, далі. Задача 3.
Задача 3.
Писати її.
Просто задача 3, зараз коротку мову напишемо. Так. За обідом на десерт був торт. Наталя з'їла 1/6 частину торта, а її братик Андрійко 1/3 частину торта. Хто з дітей з'їв більший шматок торта? Давайте ми з вами накреслимо.
Треба.
Задачу написали 3, так? Ми пишемо Наталя, скільки 1/6 частина. Андрійко 1/3. Малюємо два однакових кружечки. Один ділимо на 6 частин,
А.
другий ділимо на 3 частини. Так? І, відповідно, 1/6 зафарбовуємо і 1/3. Ілюструємо, так? Це у нас Наталка, це у нас Андрійко.
Так.
Ну що, видно, у кого апетит сильніший?
Так.
У Андрійка.
І хто з'їв більше?
В Натал.
Андрійко.
Так. Ну там, де, дивіться, зліва жовта частинка, чи справа жовта частинка більша? Це ж у нас 1/6, а це у нас
А кружочки рисовать?
Право.
1/3.
Право.
Так.
Права, так. Ось так, значить, і написали. Хто у нас? Андрійко. Андрійко. Так, далі у нас з вами дослідження йде. Познач рівняння, яке розв'язане правильно. Давайте дивитися, гляньте. Поки нічого не пишемо, поки дивимось.
А рівняння надо писать?
20... Поки нічого не пишемо, дивимось. 25 мінус х дорівнює 18. Де тут у нас ціле?
25.
25 при зменшенні ціле спочатку. І тут зменшення теж ціле спочатку, так? Скажіть, будь ласка, ціле шукається збільшенням чи зменшенням?
З збільшенням.
Збільшенням.
Зменшенням.
Збільшенням ціле шукається. А х у нас ціле чи частинка?
Тіло.
Частинка.
А де ж у нас ціле? Ось у нас ціле, ми ж позначили, Нікітка. Яке ж це ціле? Ціле 25. Так х у нас ціле чи частинка? Ще раз, діти, скажіть.
Частинка мале.
Частинка. Шукаємо зменшенням, тому що ось це у нас правильне, так, розв'язання, а ось це неправильно. Тому записуємо ось це рівняння. 25 мінус х дорівнює 18. І перевірку ще дописуємо.
Рівняння.
25 мінус скільки буде?
18.
Ні.
7.
Олексіївна, яке це завдання?
Мінус 7, дякую. Так. І 25 мінус 5 – 20, і мінус 7 – 18. 18 дорівнює 18. Ось це рівняння записуємо. І поряд ще буде зараз одне рівняння, далі ви напишете. Ось це пишемо рівняння і наступне поряд.
Олексіївна, яке це завдання?
Четверте. Наступне по черзі йдемо. Х. Друге рівняння. Так, дописуємо. Хто дописав, дивиться наступне рівняння. Виділяє ціле і позначає невідоме це ціле чи частинка. Скажіть, будь ласка, в другому рівнянні, що є цілим? Який компонент?
37.
Хтось спить, хтось не проснувся.
Х.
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 Х. Ну, у нас зменшення. При зменшенні ціле спочатку. Найбільше число в прикладі. При зменшенні воно завжди спочатку йде.
Треба 37 додати 12.
Угу, так. 30 і 10 – 40, 7 і 2 – 9, так?
Так. 49 відняти 12 дорівнює 37.
10, 37.
Надія Олексіївна, ну так, можете на кінці уроку мені об'яснити, на що ми пишемо ось це у кінці ось таких прикладів, тут ось як у другому стовпчику 37 дорівнює 37.
Перевірку? Це, ну, тому що, дивись, ми написали, підставили, але треба ще раз свіжим оком подивитися, чи правильно ти зробила обчислення.
Можете на кінці?
Тут дорівнює 37 ми списуємо, а тут ще раз 40 мінус 10, 9 мінус 2. Тому що іноді тут бувають механічні помилки, Вероніка. Зрозуміла?
Дякую.
Просто себе ще раз перевірити. Навіть я іноді буває щось швиденько-швиденько і одиничку десь чи щось переплутала. А потім, коли написала, а потім ще раз передивляюсь і бачу, а не сходиться. Починаю перевіряти і відшукую, де я щось пропустила. Це просто для самоперевірки. Все. Ще один крок на контроль, як зроблено. Так, задача 5. Нам треба буде скласти з вами за текстом задачі рівняння і розв'язати його. Ну, я знаю, що вам це більше подобається, так, тому що ми просто читаємо задачу і пишемо по сюжету задачі рівняння. Ось у нас Олеся задумала число.
Олексіївна, а почати задача 5?
Коли вона розділила 48 на це число, то одержала різницю чисел 14 і 8. Ось починається Олеся задумала число. Нам сказали, яке вона число задумала? Ні.
Невідомо.
Тому невідомо. Ну, я ставлю А, ви можете Х, ви можете Y, що хочете. Ось, Олеся задумала число. Все, я оце закреслила, тому що це я вже виразила в своєму рівнянні, так? Коли вона розділила 48 на це число, тобто я дописую 48 і ділю на це число, бачите?
Так.
То одержала. Одержала, це значить дорівнює, так?
Так.
Різниця це у нас мінус, це віднімання. 14 і 8. Все. Дочитали речення, а у нас уже з вами складене рівняння, ви бачите?
Так.
Скажіть, будь ласка, ми можемо тут щось порахувати зараз?
Так.
14 мінус 8.
Так, скільки це буде?
14.
14 мінус 8.
6.
6, правильно. Тепер що? Невідоме дорівнює, тепер все невідоме дорівнює. При діленні де ціле?
При діленні тіла спочатку.
Початку. Тому частинку шукаємо знову діленням. Вона маленька. 48 ділити по 6, скільки буде?
8.
8, молодці. Ну і все. І нам... Я тут справа напишу, так, перевірку, бо у мене там місця немає, не хочу пересовувати. І 40, переписую мову, 48 замість А ставлю вісімку. І ось так, як було, і записую. Тепер рахую зліва. 48 ділити по 8, точно знаю 6. 14 мінус 8 мінус 10 – це 4 плюс 2 – 6. 6 дорівнює 6. Ось так. Значить, все розв'язано вірно. Так, і ще у нас з вами одна задачка.
А яка відповідь?
Яка відповідь? 6, відповідь 6. Задумане число 6. Можна так і написати.
Просто 6.
Задумане число 6. Якщо хтось хоче, ну, повну розгорнуту відповідь написати. Так, і у нас ще з вами задачка ще одна. І із письмової частини це все, що я запланувала на сьогодні.
У бібліотеку привезли 36 книг. На першу полицю поставили шосту, на другу четверту частину, на третю решту. Скільки книг поставили на третю полицю? Ну, тут у нас що перша, друга, третя. Ми з вами і пишемо, так? Можемо схему накреслити. Давайте і коротку умову, і схему. Перша, друга, третя полиця. Всього 36, так, книг.
А почему у вас две друга?
Де у мене дві других? А, оце.
Вот одна, друга.
А риска одна не намалювалась. Дякую, інтернет барахлить трошки. Так, і тут на три частини ділю. Перша полиця, друга полиця,
А какая задача?
третя полиця.
А номер задачи какой?
Наступний, який у нас перед цим у нас яка була?
6.
Та можна без номера писати. У нас же з вами не з підручника з вашого, тому тут 36, так? І давайте розкидувати. Кому зручніше буде по короткому запису орієнтуватись, так? Комусь по схемі. Перша полиця невідомо, але знаємо, що 1/6. Невідома штук, так? Але є підказка, є частина. Друга полиця теж невідома, але теж є підказка 1/4. Тут невідомо, але тут решта. Так.
Тут везде невідомо, невідомо.
Угу. Але тут у нас з підказками, тут 1/6, тут 1/4, і тут у нас невідомо.
Яка задача?
Але ми ж з вами вміємо, є підказки. Якщо є частина, ми ж частину від цілого вміємо шукати. Так?
Так, вміємо.
Вміємо. Тому як мені порахувати 1/6 від 36?
36 поділити на 6.
Все. Це скільки буде? 6 книг, це у нас перша полиця.
6.
6.
Так. Другу полицю можемо порахувати за підказкою?
Так.
Кажіть.
Я слухаю пропозиції. 1/4, бачите, написано, як 1/4 порахувати?
Треба 6 помножити на 4.
Поділити на 4.
Що зробити?
6 помножити на 4.
Яких 6? У мене 1/4, Нікіта, від 36.
30. 3.
36
А, 6 поділити на 4.
36, так. 36 ділити по 4. Ми ж 1/4 від 36, Нікітка, шукаємо. І 1/6 від 36. Зверни увагу, будь уважний. І буде 9, так, книжок.
Буде 9.
Це друга полиця. І тепер решту. Тобто ми з 36 заберемо 6 і 9, так? Забираємо всі книжки, і у нас рекордсменка третя полиця буде, так? 36 мінус 6 скільки буде? <clears throat> 36 мінус 6.
30.
Буде 30.
І мінус 9.
21.
21. 21 книжка.
21.
Так, і відповідь. Все. Легко задачі рахувати з долями, тому що треба таблицю множення ділення, в принципі, знати, так? І все.
Так.